Одна з десяти людей, яка переживає втрату, може переживати ускладнене горе, яке зараз ми називаємо тривалі розлади скорботи. Тривалі розлади скорботи як хвороба внесені до М К Б одинадцять та Д С М п'ять. Дивіться на нашому каналі окремо відео про е, тривалий розлад скорботи. І так, одним з ключовим фактором, який впливає на тривалість переживання горя, є е, уникнення. Уникнення як самої події, нагадувань про те, як відбулася втрата. І це уникнення, воно перешкоджає інтеграції цих спогадів в автобіографічний досвід. Тобто це уникнення витісняє подію з особистого життя і не відбувається перепроживання втрати, здорове перепроживання, те, що ми називаємо робота горя.